Добрий вечір всім. Прийшов з роботи, цілий день думав, як зацікавити президента Трампа у виконанні його найбільшої мрії – освоєння космосу. Ну і паралельно як зацікавити Ілона Маска, людину, яка швидше всього і буде курувати освоєння космосу від імені Сполучених Штатів Америки. Для цього їм потрібна Україна. Ну, по-перше, вона повинна зберегтись. Адже Україна для Радянського Союзу і робила всі космічні програми. Це не тільки Корольов, це не тільки заводи, підприємства, це і ідеї, це і розум, це знання, це, по суті, основне тіло космічної програми Радянського Союзу. Бувшого, слава Богу. Що для цього потрібно? Не просто зберегти Україну, а відновити в її попередній можливості, силі і могутності. Адже всі ракетні програми тісно пов'язані або швидше всього і робились виключно Україною. Радіоелектроніка, навігація робилась Україною. Особисто знаю. Розробка програм траєкторій теж робилась Україною. Ну, траєкторія польоту на місяць була розроблена українцем. Пошукаєте, як його прізвище, як його звали. Дякуючи українцю, з'явилась можливість освоїти місяць.
Я не здивуюсь, що, дякуючи Україні і українцям, пришвидшиться реалізація освоєння Марса. Сюди можна віднести також і корисні копалини. Сюди можна віднести також і особливі технології, які все ще є в Україні. Ілон Маск неодноразово висловлював своє захоплення ракетними двигунами, які виробляла і, я надіюсь, виробляє Україна. Чому б це не використати? Як можна зберегти Україну? Ну, по-перше, включити в правове поле Сполучених Штатів Америки. Яким чином? Це може бути договір спеціальний, це може бути заключена особлива співдружність, економічна, політична, військова, космічна. Це може бути пропозиція входження в адміністративну систему Сполучених Штатів Америки. Це дозволить реалізувати амбіції Ілона Маска, а також амбіції президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Тому збереження України, перемога України, захист України, відновлення України в прямих інтересах по освоєнню космосу Сполученими Штатами Америки, як і загалом людством, всіма жителями планети Земля. Збереження України, захист України – це запорука збереженню планети Земля і збереженню людства. Так що такі ось пропозиції Дональду Трампу, президенту Сполучених Штатів Америки, та Ілону Маску.